Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз ми є свідками створення нової історії. В майбутньому ми будемо згадувати це зі сльозами на очах за свій народ, за наших героїв, які жертвують своїм життям, аби врятувати державу. Не можемо сьогодні не вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули за незалежність України.
Нового в школі нашій є багато, як у житті країни, так і в нас. Про це багато можемо розказати. Та все ж директор знає більше нас.
З початком нового навчального року всіх вітає директор школи Крапівіна Світлана Василівна.
Дорога моя шкільна родина, вітаю вас із початком нового навчального року. Незвично для нас розпочинається цей рік навчання в дистанційному форматі, бо кожен знаходиться у різних куточках нашої країни та світу. Незважаючи на це, ми тримаємося разом. Дорогі мої найменші мешканці країни знань, першокласники, сьогодні ви розпочинаєте свій шлях у нове та незвідане разом із своїми батьками та першою вчителькою Дроздовою Наталею Пилипівною. Бажаю вам наснаги та захоплюючої подорожі країною знань. Попереду нові відкриття та досягнення, цікаві зустрічі та знайомства. Моя шкільна родина, бажаю вам перемоги та миру, задоволення від навчання, здобутків та успіхів у досягненні поставлених цілей.
Настала мить, щоб познайомитись із найменшими учнями, для яких цей день особливий, адже сьогодні для них відкривається перша сторінка шкільного життя. Тож зустрічайте наших першокласників!
Я навчатись дуже хочу, щоб розумно зростати в світі нових технологій, пізнавати, перемагати.
Що за нуж батьки питають, ба усі також не знають. Дід угору брові звів. Ну, а я відповів. Это школа українська, вже все встановлена, нова. Ще чекають там на мене ще ні звіря, ні дива.
До школи вже готова, сама сильна стала я. І на тебе пластинка дорога моя сім'я. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок у світ новий, у світ пізнання.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Сьогодні наша шкільна родина поповнилася новими друзями. Любі першокласники, разом зі своєю першою вчителькою ви розпочнете подорож до країни знань, навчитесь долати труднощі у навчанні, підкоряти вершини різних наук. Тож прийміть щире напутнє слово від вашої першої вчительки Дроздової Наталії Пилипівни.
Дорогі першокласники, щиро вітаю вас зі святом, з Днем Знань. Сьогодні ви стали школярами. Перед вами відчиняє двері велика прекрасна країна знань. Бажаю вам, щоб подорож цією країною була веселою і легкою, радісною і цікавою. Щасливої вам дороги!
Наша школа багата на таланти. І зараз учні 4 класу Палагута Єва, Криворученко Гліб та Кашлаков Олександр поспішають привітати всіх танцювальним подарунком.
Redis-moi ti amo, garde-moi ti amo, même si je sais que je ne suis pas ton unique et que tu l'aimes aussi, que la vie est ainsi. Ti amo, c'est mon cri. Entends-moi même dans le silence dans lequel j'ai plongé ma vie. Sans toi, je ne serais plus moi. Je l'envie et je t'aime. Comme l'oiseau déploie ses ailes, tu t'envoles vers elle.
L'amore che a letto si fa, prendimi l'altra metà. Oggi ritorno da lei. Primo maggio, coraggio io ti amo e chiedo perdono. Ricordi chi sono? Apri la porta a un guerriero di carta igienica.
Ti amo de tout mon être, mon cœur, mon corps et ma tête. Je crains toujours tes peut-être.
Dammi il sonno di un bambino che sogna, cavalli e si gira, di lavoro, fammi abbracciare una donna che stira cantando e poi
Ti amo, je t'ai dans la peau. Je ferai tout ce qu'il faut pour effacer tes défauts. Toutes ces promesses, rien que des mots.
E chiedo perdono, ricordi chi sono? Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo.
Ti amo de tout mon être, mon cœur, mon corps et ma tête. Je crains toujours tes Peut-être.
Dammi sonno di un bambino che dà
Sogna,
Fammi abbracciare una donna che stira cantando poi ti amo, je t'ai dans la peau. Je ferai tout ce qu'il faut
pour effacer tes défauts. Toutes ces promesses, rien que des mots.
Життя швидкоплинне. З гордістю та сумом згадуємо навчання у стінах нашої рідної школи. Зараз пропонуємо вам згадати перші дзвоники минулих років.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
На свято знань і влітку ми чекали. Знов вересень нас дзвоником зустрів. До нас шановні гості завітали, щоб зараз привітати школярів. Слово надається голові батьківського комітету школи Водоп'яновій Ользі Олегівні.
Наші любі діти! День знань – це символ чистоти, доброти та початку навчального року. Це прекрасний привід зібратися з думками і понурити в глибокий світ науки. Нехай новий навчальний рік буде для вас щасливим та результативним. Нових вражень вам, нових відкриттів в цьому новому освітньому році. А ми, ваші батьки, будемо з вами поруч та завжди допоможемо вам з усім впоратись. Успіхів вам!
Випускний наш старший клас. Останній рік любові, сподівання, дружби, іспитів складних. Цей перший дзвоник востаннє покличе за парти. Друзі, для вас починається вирішальний навчальний рік. Тож чекаємо на ваше привітальне слово.
Дорогі школярі, педагоги та батьки, вітаю вас з Днем свят та початком навчального року. 1 вересня ми зустрічаємо з особливими почуттями. Це свято дороге нам спогадами про школьні роки, улюблені вчителі, перші відкриття і перша справжня дружба. У це світле свято особливі слова подяки хочу висловити вчителям за їх безмежну відданість своїй праці, щиру любов до дітей, за дар надихати їх на отримання нових знань і творче самовиражатись. Бажаю всім учням успіхів у навчанні, впевненості у власних силах, яскравих відкриттів і вірних друзів, а вчителям і батькам гордості за своїх дітей та учнів.
Лунай, дзвіночку, голосніше, всю землю радо сповіщай. Дзвени, дзвени, ще гучніше, до класу двері відчиняй.
Право надати перший дзвоник надається учениці першого класу Дубязі Кароліні.
Бажаємо успіхів і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію happy end. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.